Чому, коли ми вже не можемо терпіти і вирішуємо змінити ситуацію, ми кажемо "це остання крапля"? А англійською мовою вони кажуть "це остання соломинка". The last straw.
That was the last straw, wasn't it?
Well, that was the last straw, is what it was.
That, that was the last straw.
In fact, the last straw before I ended our relationship was
Є повне прислів'я, яке звучить "It is the last straw that breaks the camel's back". Це остання соломинка, яка ламає спину верблюду. Ми знаємо, що верблюд відомий своєю здатністю переносити великі вантажі, так, але навіть деколи одна додаткова соломинка може змусити його впасти. Тому з'явилося ось таке прислів'я, але в сучасній англійській мові ми використовуємо ось таку коротку версію The last straw. It was the last straw for him when the car broke down. Для нього це вже була остання крапля, коли авто зламалося.